У нашому районі працюють над покращенням доріг. Яка ситуація з дорогою у селі Смільна, бачила наша знімальна група. Увага на екран. 10 липня у Смільнівському старостинському окрузі було проведено догляд за комунальними дорогами шляхом профілювання із додаванням нового матеріалу щебеню. Однак станом на сьогодні ситуація змінилася. Тут на вулицях, де проводилися роботи, є лише залишок щебеню, а після дощу тут часто на дорозі залишається вода. Попри виконані роботи на вулицях Лугова, Центральна, Будівельна, Сонячна, Торгова і Зелена, у селі Смільне Бродівської міської територіальної громади є проблеми із дорожнім покриттям. Щебінь, який залишився, лише нагадує про те, що тут колись проводилися роботи, і, як бачимо сьогодні, ситуація не дуже втішна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.